Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Які зміни у вас на порозі? Думайте про себе, я вас дякую за все. Ви мої найкращі люди на світі. Дякую за розклади, за амулети, за те, що підписуєтесь на мене, пишете коментарі. Мені це дуже важливо. І так, які зміни? Тут ви пішли з якогось, скажімо так, кохання, кохаючи пішли. Тому що вже будували, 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 але розуміли, що емоційно нічого там не вигорить. Не отримаєте ви тих почуттів і того відношення, на яке ви очікували. І тут ви зразу цій людини не проявляєтеся, вона до вас також. І чому про нього? Невже опять про колишнього? І, ну, тут що? Тут ви розуміли, що ви більше вкладаєтесь в ці відносини, ніж він вас вкладається. Аркан Сонце, і ви полюбили себе, і правильно зробили. Ви стали в якоюсь мірою егоїсткою. Егоїстка – це нормальне слово, бо ви не можете не кохати нікого, поки ви не покохаєте себе. Це є таке правило, воно діє тільки так. Спочатку себе, а потім іншого. Так і що? Ну і що? Тут ви щось дуже вклалися в цю людину, і ви все ж таки підсвідомо на щось чекали і чекаєте, мабуть. Так які ж зміни у вас на порозі? Четвірка жезлів. Я не знаю, чому кажуть про цього колишнього, але у вас на порозі четвірка жезлів. Тобто це проживання під одним дахом з людиною, це пропозиція від людини жити під одним дахом. У когось це брак, у когось це церемонія браку. А ну ще нам про цього четвірку жезлів. З ким це? Аркан смерть. Це з людиною, з якою було все закінчено. Зайки. Так, але буде знов шанс. Я не знаю, брати вам чи ні, бо вас багато. Пишіть, заказуйте розклади, а навіть без розкладів дивіться на його дію. І що ще про нього? Ну, що він хоче прийти і покорити вас. Він хоче зразу забрати всі лаврові вінки, щоб ви зразу сказали йому так. Ох, який швидкий. Хоча не проявлявся вже дуже довгий час. Що ще про нього, про цього чоловіка? Ну, тут так, це тут чоловік, тут, до речі, у когось міг він піти з відносин, не обов'язково ви. Ще про нього, що ви для нього королева пентаклів. У когось це ваш колишній чоловік, саме, у когось той, з ким ви планували. Ви для нього жінка для стабільних надійних відносин. Так, у вас є взаємне кохання, але був третій фактор.